Ой, Петрусю, що це?
Я не знаю, щось сталося на електростанції, я мушу йти.
Не йди, любий, це не твоя зміна.
Я мушу.
Такою постала лише одна мить пам'ятного дня 26 квітня 1986 року зі сцени Народного дому Галичі. Юні аматори відтворили у художній формі подвиг своїх батьків і дідів, які 30 років тому ціною свого життя і здоров'я захистили людство від ядерного монстра. І сьогодні за ними, а також за кадрами тогочасної кінохроніки, стежили сотні очей реальних учасників тих подій, які зібралися у залі. Вибух на Чорнобильській АЕС, який змінив їхні долі, став також водорозділом між минулим і сьогоденням, на жаль, трагічним і болючим.
Цей вибух, який дав тріщину цій імперії. Але, на жаль, ця тріщина, вона забрала знову ж таки людське життя українців, та й не тільки. Багатьох людей забрала життя та й забрала здоров'я.
Сьогодні можемо молитися за тих, кого з нами вже немає, кого забрав Чорнобиль. Ми навіть не знаємо їх всіх по іменах, бо Чорнобиль іде з нами всі ці роки. І ще буде йти, мабуть, дуже довго. Але, мабуть, треба завжди пам'ятати і обов'язково пам'ятати і підтримувати тих людей, які сьогодні з нами поряд, учасники ліквідації аварії, які продовжують нести цей Чорнобильський хрест до сьогодні.
Пам'ятні заходи з нагоди 30-ї роковини Чорнобильської аварії завершилися врученням грамот райдержадміністрації та районної ради ліквідаторам техногенної катастрофи, які проживають у Галицькому районі. Також вшанували пам'ять тих, що пішли із життя за роки, що минули від сумнозвісної дати.
Не сумуйте, пам'ятайте.